Ми створюємо відео історичної тематики для популяризації сайту Український генеалогічний форум, скорочено УГФ. Посилання на нього та на сторінку реєстрації на форумі ви знайдете в описі цього відео. Підписуйтесь на наш канал і натискайте дзвіночок, щоби не проминути наступний випуск. Сьогодні мова йтиме про події другої декади березня 1902 року. 11 березня, вівторок. Принц Генріх Пруський, після завершення візиту до Америки, повертається до Європи на трансатлантичному лайнері «Deutschland». Того ж дня, 11 березня, у німецькому рейху, під назвою «Сховище допомоги концентраційним таборам», триває кампанія допомоги бурським жінкам і дітям, інтернованим у таборах в Південній Африці. Більше інформації про Бурську війну ви знайдете у відео ось тут вгорі. Того ж дня, 11 березня, прем'єра твору Альберто Франкетті «Німеччина» відбулася в ла-скала в Мілані. 12 березня, середа. У німецькому Рейхстазі відбуваються гарячі дебати між урядом і фракціями аграрних партій через підняття мит на овочі та квіти. Того ж дня, 12 березня, більшість депутатів Британської палати громад у Лондоні відхилили пропозицію запровадити восьмигодинний робочий день для шахтарів. Того ж дня, 12 березня, проект закону про вибори, представлений урядом Швеції, передбачає реформу виборчих прав. Виборчі права на місцевому рівні будуть поширені на всіх осіб, які сплачували податок за попередні 2 роки, незалежно від статі. Того ж дня, 12 березня, з 1 січня 1903 року уряд Мексики вирішив запровадити німецьку мову поряд з англійською як обов'язковий предмет у середніх школах. 13 березня, четвер. Під час дебатів щодо реформи виборчого законодавства в Палаті представників Бельгії, представники соціалістів жорстко критикували уряд. Ліберальні партії узгоджують програму, яка передбачає рівність виборчих прав та введення обов'язкової шкільної освіти. Того ж дня, 13 березня, на польських територіях, що належать царській Росії, закрито кілька ліцеїв через те, що учні відмовляються співати на державних святах гімн «Боже царя храни». 14 березня, п'ятниця. У північній Італії близько 20 тисяч сільськогосподарських робітників оголосили страйк за підвищення зарплат. Хоча міністр внутрішніх справ Джованні Джолітті каже у парламентській промові, що економічні вимоги сільськогосподарських працівників є законними, місцеві військові придушують їхні активні виступи. Коли страйк через непоступливу позицію роботодавців переростає в криваві сутички, у кризову зону надсилаються війська.
Того ж дня, 14 березня, у царській Росії через студентські протести було закрито університет міста Дерпт, сьогодні місто Тарту в Естонії. Цей учбовий заклад є найстарішим у царській імперії та був заснований 1632 року за шведського панування. Того ж дня, 14 березня, в Данії Фолькетинг проголосував за продаж США острова у Східній Індії, але Ландестінг категорично відхилив таку пропозицію. 15 березня, субота. У зв'язку з триваючими заворушеннями, викликаними загальним страйком в Каталанії, військове міністерство Іспанії припиняє звільнення солдат, у яких закінчився черговий термін служби. 17 березня, понеділок. Кайзер Вільгельм II наказав обладнати німецькі військові кораблі та німецькі берегові станції бездротовим телеграфом за системою Слабі-Арко, або як її ще називали, Слабі-Аркошен. Більше інформації про бездротові телеграфні системи того часу ви знайдете у відео ось тут вгорі. 18 березня, вівторок. В Штутгарті вперше вийшов друком програмний твір Володимира Леніна «Що робити? Наболілі питання нашого руху», в якому він, відійшовши від партійної концепції марксизма, у зв'язку з особливостями царської Росії, висловлювався на користь створення елітної партії революціонерів-професіоналів, які повинні вести за собою пролетаріат та вказувати на необхідність класової самосвідомості. Того ж дня, 18 березня, з південного Китаю надходять новини про відновлення бойових дій китайців проти представників іноземних держав. 19 березня, середа. Новостворена німецька асоціація реформування питийних закладів у листі до Вільгельма II повідомила імператора про мету та завдання організації. Відповідно, метою є деприватизувати заклади та передати їх некомерційним компаніям, які контролюватимуть споживання алкоголю гостями. Очікується, що такий захід матиме успіх у боротьбі з алкоголізмом у німецькому рейху. Того ж дня, 19 березня, у Палаті громад Лондона більшість депутатів виступають проти пропозиції ліберала Кемпбела Баннермана, який закликає уряд Лондона припинити всі поставки для англобурської війни в Південній Африці. Того ж дня, 19 березня, більшість бельгійського парламенту голосує проти запровадження права голосу для жінок та проти зниження віку права голосу з 24 до 21 року. 20 березня, четвер. У царській Росії, в Полтавській і Харківській губерніях відбуваються протести через голод в цьому регіоні.